Всім привіт! Ви на каналі Міст Україна. І сьогодні ми будемо робити слайми в Super Slime Simulator. Я недавно скачала цю гру, але там дуже багато у мене слаймів. І так, загрузилося. Тепер входимо. І ось стільки у мене слаймів багато. Нажимаємо Make Slime, щоб підзаробити гроші і скриньку купити. А в скриньці може бути багато чого цікавого. І так, давайте. А ні, давайте Butterfly. Білий клей, піна для бриття, активатор, глина. І змішати все. І так, тепер вибираємо колір. Давайте отакий. Прикольно получается. Тепер оці хмари. Опа. Нормально получается. І давайте глітер, синій глітер. І тепер додаємо його. У нас получается такий слайм. Шкода, що він не справжній. Я хочу підзаробити трошки грошей. Жмякаємо, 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 все. Як же ви надоїли своєю рекламою. І так, я можу купити скриньку. І що в скриньці? Динозавр і оці, як там їх, цукерки, льодяники. Оці новорічні. Чи вони різдвяні. Ого, тут скільки ж у мене вже прикрасив. Тільки це. Шкода, що в мене не всі. А що це таке? Подождіть, це ж, напевно, ігри. Да? Да. Давайте ще один зробимо. Давайте оцей останній вид. Мені цікаво. Прозорий клей, небагато води, якийсь голографічний порошок, активатор і змішати все. Потім вибираємо колір. Який же колір вибрати, а? Давайте отакий.
А це типу тіні вишкрябують. Виходить такий яскравий колір. А ну-ка. Я бантики фіолетові добавлю. Фіолетовий. І що ці помпони чи що це? Давайте отак десь. У нас виходить такий яскраво фіолетовий слайм. І ще трошки грошей пособираю. Я трохи зароблю грошей, потім будемо відкривати скрині. Підзробила аж 4470. І так, відкриваємо сундуки. І у нас попався лимонний колір. Так, витрачаємо ще грошей, ще одна скриня. О, новий вид слайма. Snow. Так, і ще одна скриня. Новий колір. Так, і ще один остання скриня. О. І так, потім ми зробимо ще два останніх слайма. Make slime. Так, десь є. Ось. Лосьйон. Як же тут багато інгредієнтів. Вибираю пастельний червоний для кольору. Достатньо гарний. Вибираємо бантики рожеві. І глітер. Глітер білий. У нас новий слайм готовий.
І так, останній слайм на сьогодні. І так, як це називається, Snow, ось Snow. Білий клей. Якийсь окей, вже я пропустила, сніг і активатор. І перемішати все. І так, роблю його. Даже не знаю яким. Давайте червоним. Ну-ка. Вау, який колір гарний получився. Так, давайте додамо суші. Чи куди вона поділася? Ладно, давайте без суші. Давайте оці кенді. Тепер глітер такий. І все, наш останній слайм готовий. Дякую за перегляд, ставте лайки. Бувайте!